Вікторія Дорухова тримає плакат, стоячи під сесійною залою. Її чоловік, кіборг, загинув 2015 року в Донецькому аеропорту. Відтоді вона допомагає військовим. Говорить, сподівається, що сесія відбудеться.
Депутати вже майже 2 роки, половина депутатів ігнорують засідання сесії, вони не приходять.
Мати пораненого бійця Олена Кришун каже, на такі мирні пікети приходить з листопада 2023-го. Онук та племінник жінки нині захищають країну.
Ми хочемо допомогти фронту. Ми вимагаємо у депутатів, щоб вони працювали, прийняли бюджет, розблокували кошти.
Пані Олена разом з учасниками мітингу заходить до сесійної зали. Говорить, крихта надії є, що вона відбудеться. Втім,
На засідання прибули.
Прізвище депутатів оголошує секретар Канівської міськради Оксана П'яткова. Говорить, вкотре не вистачило одного депутата.
Всього 13 депутатів міської ради. Для повноважної роботи потрібно 14 депутатів. Сесію ми відкрити не можемо.
Як і прийняти бюджет громади, підтримати збройні сили, програми чи розглянути інших 157 питань, пов'язаних з функціонуванням Канівщини, розповідає міський голова Ігор Ренькас.
Кожен день гибнуть хлопці, кожен день над нами літають ракети, а ми тут зводимо якісь рахунки, займаємося саботажем.
Серед депутатів, які не приходять на сесії, розповідає секретар міської ради Оксана П'яткова, три представники партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», чотири від «Європейської солідарності» та три від партії «Зелених України». Серед них голова фракції Володимир Коржов. Свою позицію пояснив у телефонній розмові.
Ігор Олександрович цей компроміс не хоче шукати, не бажає навіть з нами розмовляти. Відбувається постійний тиск, постійні погрози, постійні якісь вигадування якихось причин, тільки для того, щоб звинувачувати депутатів.
Голова фракції «Європейська солідарність» Віктор Хоменко розповів, що планує зустрічатися з міським головою, щоб доопрацювати бюджет. Те ж саме планують і депутати партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», сказав голова фракції Сергій Ткаченко, додавши, що аби підготуватися до сьогоднішньої сесії, у депутатів було мало часу. Допоки сесія не відбувається, всі важливі питання, в тому числі і фінансові, вирішує виконавчий комітет, каже Оксана П'яткова.
Завдяки злагодженій роботі виконавчого комітету ми маємо всі програми, ми їх затверджуємо або продовжуємо дії через виконавчий комітет.
Не маючи бюджету, ми фінансували Збройні сили і будемо фінансувати, будемо знаходити виходи для цього. Але одне – це допомога людям. Зараз комісія може тільки до 10 тисяч. Оці до 10 тисяч ми все ж таки фінансуємо.
Аби зарадити такій ситуації, депутат попередніх двох скликань Юрій Гамалій писав листи до Служби безпеки України. Вважає, що не зайвим буде звернення до голів політичних сил України.
Замініть своїх депутатів, які не хочуть, не можуть Блокують виділення коштів на ті, які будуть ходити і працювати.
Як розповів черкаський правозахисник Валерій Макеєв, за прогулювання сесії закон покарати депутата не в змозі. Втрутитися може обласна військова адміністрація.
Є така одна ексклюзивна норма під час воєнного стану. Коли орган місцевого самоврядування є бездіяльний, скасовується дія повноваження цього органу місцевого самоврядування і вводиться повноваження військової адміністрації, яка повинна привести в певний стан урядування у певному місті.
Не стояти осторонь може і громада.
Виходити на мітинги під час військового стану заборонено, але це як діяло в Черкасах, і це може діяти в Каневі. Тобто можуть вказувати на це і десь там щось спрацює. Врешті та сторона, яка відчує, що її дії, ну, вони набагато гірше, чим триматися за якусь посаду, знаєте, дайте рух місцевому самоврядуванню.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.